В тебе є бажання отримати високі оцінки і витрачати менше часу та зусиль?
Желание бешеное имею.
Ти задовбався слухати вчителів в той самий момент, клацаючи по вкладкам, переписуючись зі своїми однолітками, дивлячись меми в інстаграмі. Якщо щось із переліченого хоч чуть-чуть стосується тебе, то я менше ніж за сім хвилин поясню про свою особисту систему тайм-менеджменту, яка дозволить не робити домашню роботу. Вона допоможе організувати тобі свій час, збільшивши вільний. Подолаю твою прокастинацію, тепер ти в нас не будеш лазити по вкладочкам, дивитися соцсеті, переписуватися, коли йде урок. В мене до тебе є прохання. Додивись відео від самого початку до самого кінця. Я зробив його максимально коротким. Такого короткого відео ти не знайдеш абсолютно ніде. І якщо я не виправдаю твою довіру, потім закидаєш мене говном, і я знесу це відео з платформи YouTube. Стратегія номер один. Роби Д З під час уроків. Дистанційка має неймовірні можливості. Я хоч можу бути на уроках і паралельно тренуватися. Хочу кушать, буду кушать. Буду грати в ігри, можу балакати з родаками, і ніхто нічого мені за це не скаже. Але ми будемо мудрішими та зможемо зекономити наш вільний час, якщо будемо вчити домашні завдання на завтра. Під час уроків. Коли ти сидиш на онлайн-уроках, ти можеш утилізувати цей вільний час, щоб порозв'язувати свої Д З на завтра. Так ти не будеш його витрачати після уроків. Всім відомо, що у учнів є перерви, на яких вони можуть відпочивати, але ми також можемо утилізувати їх, щоб у нас був максимальний ефект. Ми беремо дві перерви і виділяємо їх, щоб ми поїли. У нас є іще з вами три перерви. Це на фізичну активність. Тобто, коли ти сидиш, тобі треба двигатися, це щоб в тебе було гарне здоров'я і бла-бла-бла. У нас є іще приблизно, дивлячись, скільки в тебе уроків на день, одна-три перерви. От якраз ці перерви ми виключно витрачаємо на домашні завдання і економимо наш час. Ремарка від бувалого. Коли ти сидиш на онлайн-урокі, тебе може викликати вчитель. І тоді буде не дуже тобі хорошо. Але якщо ти вчишся і чуєш його паралельно, це прекрасно. Пиши домашку, включай вчителя, слухай його другим вухом, і щоб ти знав, як можна відповісти на його подальші запитання. Учоба таким способом може бути неефективною, якщо в тебе куча барахла на робочому столі. Стратегія номер два. Налаштування робочого простору. Уроки розпочалися, ти ліг, сів. Що ти маєш на своєму робочому місці? Я працюю за П К, і в мене куча хромовських вкладок, телефон на столі, що означає соцмережі, е, також ось безлад в шкільних штучках. Зошити, книжки лежать, он, бумажечки лежать. От як це все може давати тобі якусь продуктивність, якщо воно так все розбросано, чесно говорячи, некрасиво? Візьмемо і перевернемо світ. У мене чисте робоче місце. У мене правильне положення тіла. У мене одна вкладка в хромі з учителем, а телефон знаходиться в іншій кімнаті. Я думаю, що ти почув різницю.
Практичний крок. Якщо ти виходиш на уроки з телефону, не тримай його в руках. Поклади його, наприклад, ось сюди. І дивись там, хай учитель тобі щось каже, ти там щось своє рішай. Тому що якщо ти його кладеш саме туди, ти не можеш ні гортати тікток, ні писати смс, і ти не можеш навіть змінити просто-напросто вкладку. Власнику П К або ноутбуку. Відклади телефон в іншу кімнату і вимкни всі пуш-повідомлення на твоєму пристрої. Тоді ти не будеш відволікатися. Так, мій любий друже, ми з тобою розібрались з настройкою робочого простору, і тепер ми переходимо до третьої стратегії, яка називається адекватна поведінка під час онлайн уроку. Буває, коли ти відійшов поссати, тебе визовуть і вліплять двойку, нібито за те, що ти не на уроці. І тут у нас з вами є два шляхи. Дурацький шлях, який дев'яносто процентів людей обирає, і адекватний шлях, який обирають люди, які хоч щось чуть-чуть розуміють. Розповім про дурацький шлях. От коли тобі вліпили двойку практично ні за що, ти починаєш цеплятися до учителя. Типа, ви не маєте права, це не так надо делать, я цього не заслужив, що ви робите? Але навіщо ти портиш самооцінку вчителя і виставляєш його або її дурочкою перед усім класом, коли ти можеш пожартувати, сказати: блін, да, я ходив в туалет. Ізвиняюсь, капець, не вспів називається. Ти можеш шутить, і тоді оцей разговор уже зовсім в іншому руслі йде. Во-первых, ти не понижаєш нікому самооцінку, ні собі, ні їм. Во-вторых, ти кажеш правду, і ти починаєш подобатися людям. Якщо ти їм подобаєшся, вони йдуть тобі назустріч. Тоді ти зможеш знайти спільний шлях для вирішення твоєї ж проблеми. Варіант, ти можеш запропонувати вчителю якусь альтернативу. Наприклад, я вам зроблю презентацію або вирішу вашу особисту проблему. Другий лайфхак. Якщо вас заставляють включати камеру на уроках, то в мене є гарна ідея. Зараз у нас горить світло, ми беремо і вимикаємо його. І мене вже не так чітко видно. Ми беремо і вимикаємо його. І ми можемо вимикати до тих пір, поки буде видно тільки образ твоєї голови, твоїх рук і, можливо, навіть твоєї кімнати. Я не хочу бути монстром і пораджу тобі реально класну штучку. Якщо ти хочеш хорошо контактувати зі своїм учителем, пожалуйста, нарабатуй собі гарну репутацію. Коли вона запитала тебе на уроці, відповідай. Коли ніхто не відповідає їй, будь активістом, скажи щось. Ти повинен показати, що ти та людина, з якою можна працювати. Якщо ти будеш вести себе як урод, ніхто тобі жать руку не буде. Стратегія номер чотири. Тести. На урок, Всесвіт та Google форми – це основні форми опитування учнів в Україні. Головна ціль цього епізоду – це сказати, що, будь ласка, готуйся до тестів. Підготуй спеціальний пристрій, на якому ти можеш гуглити. Або відкрий свій зошит, який тобі потім також зможе допомогти. Готуйся до нього. Тоді ти будеш отримувати набагато більші оцінки, і тоді ти будеш себе дисциплінувати на майбутні навчання. Бро, послухай уважно.
Я кучу раз бачив, як і мої однокласники спішать на тестах. І за цього вони получають гівняні оцінки. Вони навіть не читають питання, понімаєш? Якщо ти читаєш питання, то це автоматично плюс для тебе. Тому якщо ти проходиш тест, там, наприклад, є п'ятнадцять хвилин у тебе, використовуй практично всі п'ятнадцять хвилин. Тому що це буде підвищувати твою ефективність. Це буде давати тобі змогу думати більше і краще аналізувати ситуацію. Тому не спіши, от реально не спіши. От, от всієї душі тобі кажу, от багато людей допускають цю помилку, ти не допускай. Заключення моїх думок. Все, що ти повинен винести з цього відео. І так, роби Д З під час уроків. Прибери хлам з місця, де ти навчаєшся. Покажи вчителю, що ти старанний учень, і справді будь ним. Готуйся до тестів. Гугли. Зачекай, в мене ще є відео про сон, у якому я встаю рівно у шостій годині тридцять днів поспіль. Якщо ти завжди мріяв протестити це на собі, подивись це відео обов'язково, ти винесеш корисну інформацію і, можливо, навіть налагодиш свій режим. Я на ньому старався десятки годин. Надіюся, що ти це ціниш.